Підсумок кадрових перестановок в ГУРі, в Службі зовнішньої розвідки, в СБУ і в Міноборони. Цих підсумків є два. По-перше, Буданов не зміг туди провести своїх кандидатів.
Або залишити там людей, з якими міг комунікувати.
Ну, це те саме, да? І отримав кандидатів по квоті Єрмака. Вірніше, не кандидатів, а вже призначених в основному керівників, крім СЗР.
Тінь Єрмака нікуди не ділася?
Телефон, смски і сусідній будинок в Кончі-Заспі нікуди не дівся. Да, звичайно, тут можна посперечатися. Дехто вважає, що це не вплив безпосередньо Єрмака, а просто Зеленський призначає своїх, а в нього нема де їх взяти, крім як із списка Єрмака. Але ну, це ж тот же хрен, но від збоку. Ну, яка різниця, чи це людина по дзвінку Єрмака, чи це людина Єрмака без дзвінка Єрмака. Ну, погодься, це нічого нового не буде. І тут дуже важливо ще помітити, Борислав.
Погоджуюсь.
При цьому Буданов, крім задачі привести сильний мир, получив ще одну публічно підкреслену, розафішовану задачу – провести реформу у секторі безпеки та оборони, без права призначити своїх керівників або хоча б накласти вето на призначення людей Єрмака.